Час підсумки дня, і ми повертаємося до розмови в цій студії. Зокрема, будемо говорити про те, чому не був введений воєнний стан, на якого очікувала певна частина політикуму, яка сьогодні це вимагала в стінах Верховної Ради, а відновилася саме антитерористична операція.
Військовий стан чи антитерористична операція? Чи дійсно успіх боротьби з тероризмом залежить від запровадження воєнного стану, якщо одне і інше має на меті знищення бойовиків і відновлення спокою на території держави?
Те, що як мінімум п'ять представників політичних груп і фракцій заявили про необхідність введення воєнного стану в Україні, підтверджує, парламент давно готовий до такого рішення. І, на наш погляд, Президенту треба ухвалювати відповідний указ і терміново вносити його в парламент.
Ми, чесно кажучи, є подивовані, що сьогодні в парламент ми не отримали відповідного подання від Президента і рішення ер ен бе о щодо введення воєнного стану на Україні, на території Донецької і Луганської областей, на території українського Донбасу. Це би був сигнал для всього українського суспільства, для всієї української держави. Все для фронту і все для перемоги.
Воєнний стан дійсно матиме психологічний ефект, зокрема й для терористів, які в режимі АТО з перемінним успіхом виживають вже кілька місяців, кажуть фахівці. А ще убезпечить нинішнє скликання Верховної Ради від переобрання, адже забороняє проведення усіх виборів, референдумів і страйків. Водночас серед фахівців немає єдиної думки, чи дасть він особливі переваги у боротьбі з тероризмом. Так, закон про правовий статус воєнного стану розширює повноваження військовиків і місцевої влади, а також тимчасово звужує права і свободи громадян на території, де діє. Але більшість ключових інструментів воєнного стану вже задіяні в рамках АТО. Мобілізація проведена, Збройні сили беруть активну участь у боротьбі з бойовиками. Фактично діє комендантська година, блокпости перевіряють автомобілі і документи мешканців. Єдина перевага – воєнний стан допоміг би дієвіше протистояти тактиці живих щитів, зауважують військові експерти. У разі його впровадження дії місцевих мешканців, коли бойовики стріляють за їхніх спин, офіційно розцінюватимуться як перешкоджання військовим з усіма можливими наслідками. Керує діями військових під час воєнного стану Генеральний штаб. Нині операціями на Сході займається антитерористичний центр при Службі безпеки. Чіткого обмеження щодо тривалості воєнного стану немає. Він діє, доки президент не скасує його новим указом. Аналогічну тривалість та завершення має і АТО.
Ось така довідка, чим відрізняється антитерористична операція від воєнного стану. А в студії зі мною Юрій Мірошниченко, народний депутат, позафракційний. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми вас запросили, бо нам стало відомо, що ви були вчора на засіданні Ради нацбезпеки і оборони.
Я був на зустрічі з президентом, яка відбувалася перед засіданням ер ен бе о.
Вона стосувалася саме от, перемир'я чи...
Обговорювалися всі питання і питання переговорів, які щойно завершив президент на той момент з лідерами трьох ще країн – Франції, Німеччини, Росії. І, звичайно, обговорювали все коло питань і роботи парламенту, і змін до Конституції, і, безперечно, ситуацію на Сході.
Тобто вас запросили просто як лідера новоствореної партії, так?
Партія розвитку України, яку я мав честь очолити, в моїй особі була запрошена.
Тобто вас як лідера партії запросили?
Крім того, були запрошені позафракційні народні депутати, які теж сьогодні складають значну частку парламенту.
І яка ваша була позиція? Ви просили президента про що? Про воєнний стан, анти...
Ну, ви знаєте, що
продовження антитерористичної операції чи про перемир'я?
я звернувся до президента з проханням, щоб він в якості основного інструменту виходу з цієї кризи бачив переговори. І переговори в тих форматах, які вже намітились, можливо, ці формати треба розширювати.
Переговори з ким?
В першу чергу, переговори, про які я вже згадав, країни, так звані Франція, Німеччина, так, так, Нормандська четвірка, ота, той формат достатньо ефективний, і президент вже сказав, що є певні позитивні результати.
Які? Є декілька форматів. Франція, Німеччина, Україна, Росія, так?
В результаті цих, в ході цих переговорів росіяни погодились на спільне чергування на кордоні наших прикордонників і російських, те, чого не могло би відбутися без зупинення вогню. І він сказав, що достатньо чітко і принципово захищав думку українського уряду щодо необхідності вивести всіх бойовиків, які є громадянами Росії.
А ви що пропонували? Ваша партія точно буде позиціонуватися як партію, партію там, з електоратом Сходу і Півдня, так?
Що... Партія миру. Ну ні, я, я не думаю, що ми маємо обмежуватись якимись регіональними пріоритетами. Ми працюємо в цілому на Україну, але оскільки біль сьогодні, напевно, всього українського суспільства зосереджений на Сході, ми повинні пропонувати вихід з цієї ситуації.
Ну як? як? Так що ви пропонували?
Що ми пропонували, це, безперечно, перекриття кордону, те, що мають зробити військові. Ми е, пропонували е, застосування Збройних сил України лише в гуманітарних цілях, там, де треба допомогти місцевому населенню, а багато в чому е, ми говорили про необхідність ведення переговорів, причому в форматі президента, який він вже веде, і в форматі того круглого столу, який організований, де був делего...
А хто тоді буде воювати? Який? Цей, що був в Донецьку?
той, що був в Донецьку, і той, що зараз попередньо анонсують в Мінську. І плюс до того активна участь і народних депутатів по своїй лінії, особливо тих, які є е, представниками Луганської і Донецької областей.
Це які депутати?
І, безперечно, ну, мажоритарників, ну, насправді треба їхати туди з, з рішеннями.
Можете назвати їх? Ми їх не бачили за тим круглим столом.
Безперечно, ми маємо ухвалити рішення на, на рівні Верховної Ради, мається на увазі зміни до Конституції, про це ми вчора теж говорили. І, до речі, готовність до такої роботи є. І е, ми повинні е, робити цілий ряд кроків, які би, ну, по великому рахунку, дозволили би мешканцям Сходу відчути, що е, завтрашній день для них в Україні є е, добрим, що ми створимо робочі місця, що ми подолаємо корупцію, щоб, що ми не будемо протиставляти російськомовну громаду і україномовну громаду.
Пане Юрію, давайте, давайте по пунктах.
І от в цьому плані я вважаю, що ми є однодумцями.
От по, по пунктах. От дивіться, ви маєте відповідь на питання від е, мешканця Донецьку, Казанського, який змушений був виїхати, бо інакше його би російські бойовики вбили.
Давайте.
Він поставив просте питання. Чому в інших південних і східних регіонах, де є російськомовне населення в містах, все спокійно і ніяка е, бандерівська хунта їм не заважає спілкуватися, а чомусь тільки на тій території, де руський мір захищає руський мір, куча вбитих.
Романе, наше завдання сьогодні шукати не протиставлення, чому заважає комусь, чому щось не заважає. Сьогодні ми не можемо діяти як терористи. Ви розумієте?
А хто діє як терорист?
Ми маємо діяти як цивілізована держава, як згурно, згуртоване.
А хто діє як терористи?
От ми і не діємо, не повинні діяти принаймні. Ми маємо діяти як е, цивілізоване суспільство. Поставлене питання про е, децентралізацію. Поставлене питання. Взяли на себе зобов'язання політики е, ухвалити зміни до Конституції? Взяли. Дали обіцянку, що е, російськомовна громада, незалежно, чи там, де йдуть е, ці бойові дії, чи там, де не йдуть бойові дії, так само, як і е, громади інших національностей, мають отримати право е, говорити на своїй території своїми мовами.
Пане Юрію, хто забирав Донецьку і Луганську право говорити російською мовою?
Власне, ці пропозиції... Романе, ви хочете зі мною вести дискусію про мову чи про вихід з кризи?
Ні, бо ви, ви весь час оперуєте мовою про вихід з, з кризи.
Це не я оперую, це ті питання, які стоять на порядку денному.
Російська мова є причиною кризи на Сході?
Не є. Я думаю, що е, сьогодні ми з вами не повинні е, шукати винних в кризі на Сході.
А чому ні?
Ну, тому що це питання, яке по-різному бачиться різними нашими мешканцями.
А от для вас такі...
Я не хочу дивитися в минуле. Я не хочу е, когось звинувачувати.
А я кажу сьогодення, подивіться.
Я не хочу шукати е, ворогів. Я пропоную, щоб ми шукали і будували спільне майбутнє.
Так для чого їх шукати? Вони є, вони в нас стріляють.
От дивіться, куди піде е, е, завтра мешканець Луганської або Донецької області е, е, працювати?
Є відповідь на це питання?
А, чекайте, перш ніж він має, перш ніж він кудись має піти працювати, йому треба вижити.
Його воно хвилює не менш, ніж мова. Нема питання, нема. Хто відновить йому житло? Хто е, забезпечить йому соціальні гарантії? Чи будуть виплачені пенсії на ту, в тих е, районах і регіонах? І це ті питання, які ми маємо принести як відповіді ми на своєму київському рівні.
В...
Я не хочу бути бойовим генералом або е, е, людиною, яка буде судити, хто що думає правильно чи неправильно. Для мене це є даність.
Добре, пане Юрію,
От вони про це говорять. Це не я говорю про це. Це не я вигадую тему мови, чи тему децентралізації, чи регіоналізації, чи е, російського прапору. Не я вигадую.
дивіться, ви назвали коло питань.
А наше завдання – вирішувати проблеми.
Ви назвали коло питань. І разом з тим ви виступаєте за так звану контактну групу, в якій сидять е, терористи, два е, невідомих персонажі, е, один, точніше, вам відомий, це Нестор Шуфрич, разом з Медведчуком, всі вам відомі.
Так. Мені там всі відомі.
Так от поясніть, я не розумію, якщо ви, якщо ви, ви за цей формат, то чому там не сидять колишні ваші колеги, колеги по партії регіонів, які є мажоритарниками?
Так. Принаймні ті, які представляють Київ.
Чому там не сидить Пшонка, Лук'янов і всі інші, які обирались там?
Я не знаю чому, хоча я вважаю, що мали би сидіти. Мали би. Тому що вони депутати Верховної Ради від тих регіонів.
От власне, але ми їх не бачимо.
І, на жаль, не я є організатором цього круглого столу. І у нас була розмова, в тому числі і з президентом, щодо того, як формувалася ця переговорна група.
Контактна група, так?
Ну, переговорна група. І е, в складній ситуації опинився президент, коли за відсутності окремих осіб зустрічі взагалі не відбувалися. Ви розумієте?
А кого представляє Шуфрич там?
Тому сьогодні я ще раз кажу, не, не хочу когось судити. Сам факт, що протягом кількох е, днів, коли велися переговори, кількість загиблих значно зменшилась, і надія, яка е, у людей з'явилась в тому регіоні, привертає, привертає мешканців Донецької і Луганської області до довіри е, Києву, київській владі і, і, і миру в цілому.
Ні. Два моменти не, з вами не погоджуюся. Перше, статистика нічого не показала. Була кількість загиблих і обстрілів була ідентична, як була ця контактна група, чи не було.
Менше.
Нічого не менше.
Ну, Романе, ви хочете сказати, що війна, стрілянина – це краще, ніж переговори?
Куча загиблих, дуже поранених багато. І я хочу сказати, що замість тої, замість тої контактної групи відбувалася війна, стрілянина, знущання і викрадення.
Тоді ми з вами не погодимось.
І ця контактна група ніяк не вплинула на це.
Я не заперечую, що були факти, про які ви згадали, але по кількості, по напрузі і по кількості постраждалих значно менше. І я вважаю, що шлях переговорів – це єдиний вихід з ситуації. Ви розумієте чи ні?
Хто по той бік сидить? Ми поки що бачили терористів з Д Н Р і Л Н Р. Хто представляє голос Донбасу?
Можна я вам наведу історичний, можна я вам наведу історичний, історичну аналогію? Складна ситуація, як ви знаєте, протягом багатьох десятків років з моменту утворення держави Ізраїль.
І до того моменту, поки не почалися переговори, вони теж, е, сам факт переговорів був в суспільстві дуже дискутивним, в ізраїльському суспільстві. Але до того моменту, поки не почали е, з Хезболлою е, вести переговори, ніякого зрушення не було. Я не...
Переговори вели з Палестиною.
Правильно, але в тому числі Арафат представляв Палестину і таким чином поступово, не, не швидко, не за один день, але врегулювали цю ситуацію.
Пан Юрію, якщо ви робите таку паралель, ви хочете сказати, що мешканці Луганська і Донбасу – це окремий народ, як палестинці в порівнянні з ізраїльтянами?
Сьогодні там не гинуть люди. Ні, ні в якому разі. Ні. Я кажу про природу переговорів як більш ефективний інструмент в вирішенні конфлікту.
А що? Так з ким перемовлятися?
Навіть коли терористи захопили банк, то першим йде не поліція, а йде переговорник. Ви, напевно, дивитесь, да? І, і хроніки, і фільми багато. Іде переговорник задля того, щоб убезпечити за, е, заручників. А мешканці Сходу сьогодні заручники цього, е, цього збройного конфлікту.
Кого? Кого заручники?
Вони є потерпілими в цьому конфлікті.
Але кого вони заручники?
У нас сьогодні немає програми по сім'ях, які е, е, втратили житло. У нас немає програми по дітях, які, яких ми можемо називати дітьми цієї вже війни. Ми не маємо ніякого шансу через е, війну досягти миру і примирення. От миру можливо, а примирення ми не можемо досягти. Бо для багатьох там ця війна вже стала справою особистою. Бо в когось хтось загинув, хтось постраждав і так далі, і так далі. А мало того, от ми сьогодні торкнемось, напевно, і військового стану. Там не всі характеристики військового стану задекларовані в вашій довідці.
А які ж воєнні?
Тому що можуть бути наслідком військового стану буде вплив на економічну діяльність. Стануть заводи, стануть,
А вони ще не стали?
деякі ще не став. Але це точно може статися, і таким чином у нас величезна кількість людей, а це май-, майже десять мільйонів громадян України, які опинилися в епіцентрі цього збройного протистояння. І вони опиняться без робочих місць. Як їм жити? Ми про це думаємо чи ні? І от вчора ми говорили з президентом, і, і, і для нього це складні рішення.
Ви парламент можете думати.
Я не є, я в опозиції насправді, я не є прихильником Порошенка, я, я не є агітатором за президента, я просто кажу, наскільки складне питання, наскільки емоційно хочеться е, е, застосувати силу і довести силою свою правоту. Але це не той шлях, який дозволить нам примирити країну. Ми знаємо, що є зовнішні сили, які використовують цю ситуацію, які е, ведуть суттєву інформаційну е, війну і так далі. І в цих умовах ми повинні демонструвати певні виважені кроки на залучення симпатій, на створення робочих місць, на розв'язання е, проблем, які є у людей. А тих, що є люди зі зброєю там, Да, їх треба локалізувати і не давати їм можливості поширюватись.
Добре, пане, пане Юрію, дивіться, ви представляєте позафракційну зараз поки що групу депутатів.
Але так.
Що заважає взагалі парламенту, який вирішив не йти на канікули, не їхати на Балі, там, і, так, будете працювати, що заважає вам прийняти програми, які ефективно будуть впроваджуватися урядом зразу по завершенню антитерористичної?
Так, сьогодні ми це прийняли рішення, я активно зі мною виступаю. Абсолютно згоден. От саме цього партія розвитку України і вимагає. Ви менше думайте про війну, а більше думайте про е, мир, про економіку, про подолання корупції і так далі. І в цьому сенсі ми очікуємо від уряду того пакету економічних е, рішень, які ми в парламенті проголосуємо і підтримаємо уряд. Але, на жаль, скільки пройшло часу, у нас жодної реформи не почато, у нас жодного системного рішення нема. Я не знаю, наскільки люди, які отримали таку велику надію і підтримку з боку українського народу, сьогодні можуть ігнорувати очевидні проблеми, перед якими постане кожна українська родина.
Скажіть,
Комунальні платежі, відсутність робочих місць і так далі, і так далі, і так далі.
скажіть, а ви вважаєте, що можна проводити якісь реформи в той час, коли країна перебуває у війні?
Обов'язково, обов'язково. Тільки так ми зможемо відновити е, е, нашу країну. Бо майбутнє нас об'єднає. Майбутнє у всіх є спільне. Робоче місце, дитина, батьки. Ось що нас об'єднує.
Добре.
А не е, бажання комусь взяти зброю. Дивіться, вже е, я на цих на минулому тижні був, проїжджав кілька областей. Е, був в Житомирській, був е, в Чернівецькій області. Матері перекривають дороги. Вони не хочуть дітей пускати на війну.
Ну, ви знаєте, що це частина е, спецплану інформаційної війни, яку картинку роблять російські ЗМІ.
Я не, я не, послухайте, я не коментую це. Я не коментую це, я просто кажу про це як факт. А от коли би ми говорили і пропонували, що чекає е, мешканця Луганської області завтра, що пропонує Україна, і ми би зняли питання по мові, ми би зняли питання навіть по регіоналізації, там, децентралізації. Люди хочуть зрозумілого майбутнього.
А, а, що роби, а що робити з окупантами і терористами?
Ось що хочуть люди в усій Україні.
У вас є чітке рішення вашої політичної сили?
Я ще раз кажу, перше і головне – перекрити кордон. Бо те, що йде ззовні, воно не українське і ясно, що тут нема про що говорити.
Дві колони російської техніки, так.
Перше і головне – перекрити кордон.
Сьогодні. Так.
Всередині локалізувати тих, що людей мають зброю, з ними можливо важко, можливо не важко, але вести переговори, дивитись, давати їм коридори. І, до речі, вже ці е, перші е, приклади є, коли люди складають зброю, дати закон про амністію тим людям, які під різним впливом, але сьогодні е, опинилися з зброєю в руках, і дати найголовніше їхнім е, родинам надію на е, майбутнє, на робоче місце, на е, можливість реалізувати себе тут.
Сьогодні, так.
Оце план партії розвитку України. І я бага...
Він співпадає з президентським. Чому ви кажете, що ви в опозиції?
Ні, я в опозиції не, не... Почекайте, я в опозиції як політична сила сьогодні. Я не входжу до коаліції, я не входжу до більшості. І тому, але я не можу бути в опозиції до України. Я не можу бути е, в опозиції до тих рішень, які ведуть до миру. Тому, можливо, ми більше сьогодні підтримуємо президента, ніж деякі е, в цьому питанні наведення ладу і миру, ніж ті, хто е, оголосив себе партнерами.
Пане Юрію, остання е, хвилина, власне, ви підтримуєте рішення президента, бо це співпадає з програмою партії, чи через те, що ви не хочете йти на перевибори?
Абсолютно точно.
Можете сказати чесно?
Ми, е, якщо ви говорите про позицію партії розвитку України, то ми висловили ініціативу про дострокові вибори парламенту. Ми підтримуємо цю ідею і вважаємо, що вибори мають пройти, але мешканці Луганської і Донецької області е, мають отримати можливість голосувати за своїх депутатів. Це буде чесно, і таким чином ми їх не виштовхнемо з України. Оце важливі речі. А що стосується згоди по плану мирного врегулювання, то це наше переконання. І дуже добре, що президент е, теж такі наміри має.
Юрій Мірошниченко, позафракційний лідер партії розвитку України. Дякую за відповідь на питання.
Дякую вам.
Через декілька хвилин новини від п'ятого. Ну а час підсумки дня вже в режимі ток-шоу продовжить свою роботу о дев'ятнадцятій тридцять.